Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 4 по 6 травня. Мене звати Українчик. Якщо перші 4 дні травня і були сонячними та майже безхмарними, то починаючи з 5 числа в нашій країні знову очікується дощова погода. Вже достеменно відомо про доволі потужні короткочасні дощі, які 5 травня литимуть в одній половині областей нашої країни, а вже 6 числа почнуть заливати другу половину областей нашої неньки. До слова, 6 травня по всій країні очікується відчутне зниження температури повітря. Тепер про магнітні бурі. 4 травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали – це відчутний рівень. 5 і 6 числа магнітна активність буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. Зараз я розкажу, якого числа і у яких саме областях нашої країни очікуються короткочасні дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 4 по 6 травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, 4 травня. Згідно з оновленими даними синоптиків, цього дня по всій країні пануватиме сонячна і малохмарна погода. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. В Сумській області вдень від плюс 15 до плюс 17 градусів, вночі від 5 до 3 градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години плюс 17, плюс 19, в нічні плюс 7, плюс 5. На Київщині і в Києві в денний час від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічний від 8 до 6 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, 3,8 метри за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна від плюс 13 до плюс 11 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 14 до 12 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Миколаївській області в світлі години доби термометри покажуть від 19 до 21 градусу тепла, в темні від 13 до 11 градусів вище нуля. В Криму вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Тернопільщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 12 до 10 градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 9, плюс 7. На Закарпатті вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. На Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна плюс 12, плюс 10. У Львівській і Хмельницькій областях вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. В усіх областях західного регіону України очікується малохмарна погода і без опадів, вітер східний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 6, плюс 4. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, нічна від 9 до 7 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 15 до 17 градусів вище нуля, вночі плюс 14, плюс 12. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 12, плюс 10. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від 19 до 21 градусу тепла, в темні від плюс 8 до плюс 6 градусів. В Черкаській області вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. На Дніпропетровщині в денний час від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічний плюс 9, плюс 7.
В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. 4 травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Неділя, 5 травня, цього дня в північних, західних, центральних і частково східних областях очікуються короткочасні дощі. Північ на Чернігівщині вдень плюс 17, плюс 19, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, нічна плюс 9, плюс 7. В Житомирській області синоптики прогнозують від 18 до 20 градусів тепла в світлі години доби, плюс 11, плюс 9 в темні. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічний від 11 до 9 градусів вище нуля. Мінлива хмарність і короткочасні дощі варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна від плюс 11 до плюс 9 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години від 19 до 21 градусу тепла, в темні плюс 7, плюс 5. В Херсонській області вдень плюс 19, плюс 21, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Миколаївщині в денний час від 21 до 23 градусів вище нуля, вночі плюс 9, плюс 7. В Криму вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 10 до 8 градусів тепла. Невелика хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 11, плюс 9. У Львівській області денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна плюс 11, плюс 9. На Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 11 до плюс 8 градусів. В Закарпатській області термометри покажуть від 21 до 23 градусів тепла в світлі години доби, плюс 10, плюс 8 в темні. На Івано-Франківщині вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 9, плюс 7. В Чернівецькій області в денний час від 21 до 23 градусів з позначкою плюс. В нічний від плюс 8 до плюс 6. В усіх областях західного регіону України очікуються короткочасні дощі. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині і Луганщині вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В Донецькій області в денний час від 18 до 20 градусів вище за нуль, в нічний плюс 6, плюс 4. В Маріуполі вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 11 до 9 градусів вище нуля. Короткочасний дощ варто чекати на Харківщині і Луганщині. В Донецькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. На Вінниччині в денний час від 21 до 23 градусів тепла, в нічний плюс 10, плюс 8. В Дніпропетровській області вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 7, плюс 5. На Полтавщині термометри покажуть від 18 до 20 градусів тепла в денні години доби, плюс 8, плюс 6 в нічні. В Черкаській області вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 9, плюс 7. Короткочасні дощі в усіх областях центрального регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. 5 травня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Понеділок, 6 травня. Короткочасні дощі у цей день литимуть на півдні, сході, в центрі, а також частково в західному регіоні України. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 7, плюс 5. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, нічна плюс 7, плюс 5. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічний від 9 до 7 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна від плюс 11 до плюс 9 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і в Криму в світлі години від 19 до 21 градусу тепла, в темні плюс 10, плюс 8. Короткочасний дощ очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 8, плюс 5. В Закарпатській області в світлі години доби термометри покажуть від 19 до 21 градусу тепла, в темні плюс 11, плюс 9. На Львівщині і Тернопільщині вдень плюс 16, плюс 18, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна від плюс 10 до плюс 7. На Хмельниччині вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 10, плюс 8. Короткочасний дощ варто чекати на Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. На Волині і Рівненщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 9 до 7 градусів тепла. На Луганщині в денний час від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 11, плюс 9. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна від 11 до 9 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 14 до 12 градусів вище нуля. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічні від 10 до 8 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 18, плюс 20, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. На Дніпропетровщині вдень плюс 17, плюс 19, вночі від плюс 7 до плюс 9 градусів. У Вінницькій області і на Черкащині термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла в денний час, плюс 10, плюс 7 в нічний. На Полтавщині вдень плюс 16, плюс 18, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. В усіх областях центрального регіону України очікуються короткочасні дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 6 травня магнітосфера буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.